Пані Ірино, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
От ми щойно бачили сюжет про військового, який закликав прострілювати ноги чоловікам, які чинять спротив працівникам Т Ц К. Ви взагалі можете прокоментувати такі заяви окремих військових?
Ну, я думаю, що все це насправді вже входить в виключно емоційну складову, тому що занадто довго питання мобілізації обговорюється, замість того, щоб запропонувати чіткий алгоритм мобілізації, демобілізації, який би не викликав супротив в суспільстві. Для цього було б потрібно ці зміни якісно прокомунікувати на рівні влади. А ми з вами бачимо ситуацію, коли майже півроку обговорюється те, що це саме військові наполягають на певній кількості людей, які потрібно мобілізувати, на те, що військові мають писати якісь законодавчі зміни. Тобто фактично ми є свідками ухиляння від безпосередньо своїх повноважень, в тому числі і президента України, тому що він є верховний головнокомандувач, він є керівник ставки, він, як ніхто, розуміє кількість, потребу, а також має можливість обговорити механізми здійснення мобілізації, щоб саме питання мобілізації не перетворювали на жупел, яким лякають суспільство. Саме через те, що емоційний градус питання мобілізації введений, знаєте, до найвищої точки, сьогодні ми бачимо і заяви, в тому числі командира, якого було сказано в вашому сюжеті. Ясно, що ми е, демократична держава, і попри те, що у нас зараз воєнний стан, попри те, що ми знаходимося з вами у широкомасштабній е, війні, ми маємо в першу чергу е, демонструвати повагу до основного закону, до Конституції, який містить в собі гарантію прав для громадян. Так вони можуть обмежуватись окремими законами на конкретні періоди, які сьогодні переживає наша держава. Але навіть попри це є конкретний перелік прав, які не можна порушувати лише тому, що комусь цього е, хочеться. Е, проблема в тому, що держава не запропонувала чіткі механізми, чіткі алгоритми, як посилення мобілізації, якщо ми говоримо про це, так і чіткі алгоритми демобілізації. Тому ми з вами є свідками того, що воєнні зі свого боку е, вимагають е, максимальних дій, влада максимально дистанціюється, суспільство залякане, і в результаті маємо ситуацію, коли українці знаєте, як то кажуть, з нації героїв починають перетворюватись інформаційно на націю ухилянтів. Це дуже сильно б'є по іміджу нашої держави, в тому числі і в очах наших партнерів.
Справді, Ірино, от як ви кажете, бачимо цю якісь проблеми з інформаційною саме складовою цієї кампанії мобілізаційної, яка дуже важлива для нашої країни. От ми вже про новий законопроект про мобілізацію спілкувалися з нашим попереднім попереднім гостем Ігорем Лапіним. Хотіли би і з вами от щодо цього нового законопроекту. Він, звісно, не такий скандальний, як попередній, але от на вашу думку, на які пункти варто звернути увагу і що потрібно доопрацювати?
Ну, там є цілий, цілий перелік норм, редакцію яких потрібно переопрацьовувати. Ну, почнемо знову ж таки з питання демобілізації. Я розумію, що всі, хто є військовими, не хочуть навіть говорити про сам факт демобілізації під час воєнного стану, але разом з тим я наголошую, що чіткий алгоритм демобілізації, який би запропонувала влада, змінив би взагалі відношення до питання мобілізації. Що пропонує нам ця редакція від уряду доопрацьована? Вона пропонує законодавчу маніпуляцію, тому що з одного боку тут пропонується тридцять шість місяців без чіткого визначення, де самі ці тридцять шість місяців безперервної військової служби має перебувати військовий. Тому що перебування на нулі і перебування, умовно кажучи, десь там в іншому місті, яке не знаходиться в зоні бойових дій, це зовсім різні аспекти цього перебування. Тому тут потрібно було би закласти критерії, які би чітко давали можливість відраховувати. Якщо це, наприклад, дванадцять чи двадцять чотири місяці безперервної, що є вже в багатьох наших захисників військової служби від початку широкомасштабного вторгнення, то людина і її рідні, які очікують на демобілізацію, цілком справедливо вимагають це зазначати, тому що ці тридцять шість місяців умовні, які є в цій редакції законопроекту, вони таких критеріїв не встановлюють, що є також порушенням справедливості. Але далі йде законодавча маніпуляція від авторів, які, окрім цих тридцяти шести місяців, які вони пропонують безперервної служби для початку питання демобілізації, закріплюють за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. І в чому полягає маніпуляція? В тому, що не визначено жодних термінів, протягом яких Ставка має ухвалювати рішення.
Не запропоновано жодних механізмів реалізації, тобто в який спосіб Ставка буде ухвалювати це рішення. Це буде е, поіменний список, це буде кількісний список, в який спосіб це буде відбуватися. А головне, Ставка за чинним законодавством Верховного Головнокомандувача не має таких повноважень і функціональних зобов'язань щодо визначення питання демобілізації. Тому я вбачаю в цьому е, такі, знаєте, м'яко кажучи, законодавчу маніпуляцію, відверто це законодавче шахрайство, коли з одного боку демонструють суспільству тридцять шість місяців, а з іншого боку, в який спосіб ці тридцять шість місяців будуть завершені, залишають великою таємницею. Тому говорити, що алгоритм є дієвим, на жаль, не доводиться, і це потрібно доопрацьовувати. сто відсотків знімати цей колегіальний орган, який нібито має вирішувати питання демобілізації, воно має бути чітко встановлено в нормах закону і діяти на рівні закону. Тому поки ситуація виглядає не найкращим чином, але разом з тим, з цим можна вже працювати і правками його доводити до якоїсь розумної і чесної норми, яка буде діяти.
От, пані Ірино, ще також у пропозиції уряду, зокрема, йдеться про ну, так звану смарт-мобілізацію, ну, зрубшого кажучи, вручення повісток через електронний кабінет. Як, на вашу думку, це має працювати і чи можна зобов'язати справді людей створювати електронні кабінети?
Ну, дивіться, дякую за питання, тому що воно дійсно є другим за актуальністю, тому що з одного боку законопроект вводить зобов'язання, тобто зобов'язує всіх громадян від вісімнадцяти до шістдесяти років відкрити цей електронний кабінет, оновити там або оновлювати там персональні дані для того, щоб з ними комунікувати. З іншого боку, він встановлює можливість для Т Ц К надсилати електронні повістки на електронний кабінет без будь-якого додаткового повідомлення про те, що у вас, наприклад, міститься, міститься інформація в електронному кабінеті. Тобто ми з одного боку зобов'язуємо громадян відкрити електронний кабінет, а з іншого боку, якщо раптом можуть бути будь-які причини, від хвороби до неможливості доступу до інтернету, людина не перевіряє там про певний протяг, про, ну, тобто вона оновила свої дані, але певний, певним протягом часу вона просто не мала доступу до інтернету і не мала можливості ознайомитися, що є в її електронному кабінеті. Але Т Ц К вже після того, як вони надіслали цю повістку на електронний кабінет, згідно цієї редакції, яка існує зараз, і я впевнена, що це потрібно виправляти, можуть вже звертатися в тому числі і до адміністративного суду. Далі, якщо адміністративно це не врегульовується, вступає чинна норма Кримінального кодексу за ухила-, за ухиляння від мобілізації. Тобто ми зобов'язуємо, але не даємо людині можливості свої обов'язки і свої права виконати. Тому в такій редакції це абсолютно непристойно і неприйнятно. Я впевнена, що цим будемо працювати, виправляти як мінімум, як поки... Е, Дивіться, поки немає чіткого алгоритму, як буде функціонувати цей електронний кабінет, зобов'язувати і ще й при, в прив'язці до адміністративної та кримінальної відповідальності є абсолютно алогічним. Це не правова норма, тому що людина має певний перелік обов'язків, але має і права. І це потрібно врегульовувати в такий спосіб, щоб кожен з, з громадян мав можливості не лише зареєструвати електронний кабінет, але й в тому числі мати можливість доступу до нього, але і без прив'язки до будь-якої відповідальності.
Пані Ірино, якщо дуже коротко, бо в нас справді не так багато часу в етері, от як ви, який ви вбачаєте найбільш ймовірний сценарій ухвалення законопроекту про мобілізацію? Коли його справді зможуть ухвалити, тобто ми розуміємо, що будуть якісь, мабуть, і допрацювання, якщо так багато депутатів, ну, скажімо так, відверто висловлюють незгоду з цим законопроектом.
Ну, дивіться, якщо діяти за регламентом, тобто є чіткі норми регламенту, є реєстрація законопроекту від тридцятого числа, є чотирнадцять днів для подачі альтернативних законопроектів. Якщо раптом не буде скорочено термін подання альтернативних до семи днів. Для цього має Верховна Рада зібратися і скоротити строки подання альтернативних законопроектів. Якщо цього не відбувається, то до дванадцятого лютого мають подаватися альтернативні законопроекти. Для цього комітет, головний нацбезпеки і оборони, розглядає, ухвалює рішення, і після цього цей законопроект та альтернативні має можливість потрапити до Верховної Ради для ухвалення рішення народними депутатами. Далі, знову ж таки, після першого читання вступає або чотирнадцять, або скорочені за рішенням Ради сім днів для подачі поправок до другого читання. І після того, як цей термін і вже профільний комітет нацбезпеки готує, готує законопроект до другого читання. Тобто за плюс-мінус, з моєї точки зору, різними підсумками, в березні місяці цей законопроект може потрапити в другому читанні до Верховної Ради для ухвалення рішення.
Зрозуміло. І те, також ще теж коротко про таку інформацію. От видання The Washington Post заявило, що у Зеленського і Залужного ну, виник конфлікт саме через мобілізацію, про яку ми вже з вами говорили. Мовляв, у кожного з них своє бачення на цей процес. От ви як вважаєте, чи справді існує такий конфлікт взагалі, і чи може це бути його причиною?
Я думаю, що ключовий конфлікт, якщо і може бути між верховним головнокомандуючим і головкомом, насправді криється в рейтингах. Да? Ми бачимо за всіма соціологічними опитуваннями, що рейтинг довіри до головкома Залужного найвищий серед усіх діячів України. Рейтинг довіри до Збройних сил України є найвищим. Тому тут мені вбачається мобілізація лише як яка нібито може там негативно впливати на рейтинги, але за, разом з тим поведінка і одного, і другого доводить, що питання мобілізації, якщо і програв, то насправді президент, тому що він як лідер держави мав би брати на себе всю відповідальність за внесення необхідних змін е, з питань мобілізації і е, думати в даному випадку про захист держави, а не про захист рейтингів.